Вибрати долю. Одного разу мені наснився сон, що несу я великий чорний мішок, і раптом той мішок я з полегшенням скидаю з плечей. І мені стає легко-легко, як гора з пліч. В цей же день чую по радіо, оголошують перебудову, а згодом я стаю представником Республіканської ради на Сумщині від Товариства української мови, тоді вперше за багато часу відчув психологічне полегшення. Це було майже фізично. Тоді зрозумів і переконався, КДБ мене облишило в спокої. Читаючи ці спогади, може виникнути запитання, чому я обрав саме таку долю? Ніхто ж мене не змушував боротися, створювати собі проблеми. Тоді справді найлегше було стати таким, як усі, і жити без згаданих турбот та проблем. Можна було зосередитись на кар'єрі, заробляння грошей, а замість того, щоб віддавати своє життя і здоров'я заради України, просто виховувати дітей та дбати лише про родину. Це було б набагато вдячнішою і результативнішою справою. Та будь-який відступ від українських національних інтересів тоді, коли майже всі навкруги займалися лише своїми особистими справами, для мене був рівнозначний. Коли ж було дуже важко, як в тумані, у мене зринав спогад про маленького хлопчика. І цей спогад мене надихав, не давав здаватись, коли так хотілося бути таким, як усі, і позбавитися багатьох проблем, пов'язаних з моєю боротьбою. Я ще зовсім мале дошкільня. По селу прокотилася звістка: Бандери приїхали. Ми, малі діти, з цікавістю побігли, як це у нас називали, на гору, де ще були старовинні будівлі панського маєтку. Там була колгоспна контора, і там же в одному з приміщень поселили західняків-заробітчан, які приїхали збирати колгоспний урожай. Ми, ватага малих хлопчаків, стояли перед будинком, у якому поселився Бандера. І нам було цікаво, а що ж це за нові люди, які вони? Раптом вийшов молодий хлопець і запросив нас до будинку. Пам'ятаю, в кімнаті були ліжка і тумбочки. Юнак сказав нам: «Зараз будемо шукати серед вас українців». Він почав перепитувати у кожного: «Ти українець чи москаль?» Всі мовчали. Очевидно, не зрозуміли, про що він. Тоді хлопець сказав: «Якщо скажете москаль, виганяю з хати.